А хто це тут у нас такий маленький? Друзі, всім привіт, подивіться, кого я знайшов. Це маленький вузик, не ядовита змія по-іншому. Він зараз дуже знаходиться близько коло дороги, тут їздять машини, потрібно його десь далі віднести, щоб він не постраждав. Увага на кадр, такого я точно не чекав. І в той момент він мене вкусив за палець. Але, к щастю, то не ядовита змія, то всього лиш просто маленький вузик. Тому боятися немає що. А тепер подивіться на той кадр. У той момент в мене аж серце стало. Бо я знову не ожидав, що таке буде, просто не сподівався. Все, він побіг з дороги просто в кусті.
Друзі, щоб ви мене зрозуміли правильно і з мене не сміялися, чому то я як дурачок бігаю, ловлю всяких змій, вузів, і вони мене кусають, скажу по правді. Насправді, я просто спасаю тварин. Розумію, що для деяких людей це не дуже добра тварина, бо люди вбивають. Но, по правді скажу, мені їх жалко. Тому я вирішив просто його взяти в руки і просто переставити в інше місце. Ну, все у нас пішло не за планом, як ви бачили на кадрі. Він мене вкусив за палець. Не переживайте, він нічого мені поганого не зробив, він не ядовитий, я не боюся. Отак. Просто знаєте, насправді аж серце в мене просто облилося льодом, коли я <laughs> почув на собі той удар, він досить сильний, але не болючий. Щоб ви розуміли, в нього маленькі зубки, він просто мене легенько порізав своїми зубками, просто вхватив мене і все. Отак. Навіть найсама холоднокровна людина такого може злякатися, бо насправді то виглядає зі сторони дуже страшно, коли він просто сидить, сидить спокійно, потім такий нападає. Ну, від маленького вузика нічого поганого точно не стане. Отак. <laughs> Я просто тоді прогулювався і просто вирішив вам показати, які кровожадні і злі змії вузі мого города живуть. Отак. Ви бачили, як він на мене нападав, як він хотів мене вкусити, але я розумію, що він мене просто боявся, нічого поганого він мені не хотів, тому і після того, як я закінчив, я їх відпустив на волю. Ну, як відпустив, я просто їх прогнав, взяти в руки мені не вдалося, бо вони мене кусали і накидувалися, я просто прогнав їх, бо там їздили машини. Переді мною їхала машина, я його спас, бо інакше він би просто потрапив під колеса машини, а то не дуже мені хочеться, таких тварин теж досить жаль. Отак.
Ну, отаке маленьке відео, просто вам показав маленьких вузів наших, які бігають. Всім дякую за перегляд такого незвичайного відео і всім пока.